Чоловіка є.
Ледація, коли ви ж говорите архаїчно.
Так. Шановні члени комісії, шановні присутні, е, маємо е, чотири питання на нашому порядку денному. Е, пропоную відкривати роботу нашої комісії та проголосувати, ну, за порядок денний. Є е, голова, є секретар, є член комісії. Кворум.
Додаткові є питання?
Ні.
Немає. За порядок денний голосуємо. Всі троє за. Починаємо.
Починаємо з проекту рішення номер сімнадцять про затвердження статуту Гайсинської міської територіальної громади. Е, да.
Да. Е, відповідно, наша громада керується статутом, який був затверджений дві тисячі третього року. Відповідно, він розповсюджувався лише на місто Гайсин. Після об'єднання територіальної громади існувала досить важка процедура прийняття статуту. Це необхідно було погоджувати із Мін'юстом, після проходити державну реєстрацію і відповідно кожну правку вносити також через державного реєстратора. Тепер е, спростив законодавець нам і весь алгоритм прийняття статуту і відповідно прийняв, е, Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя е, і е, поставив нам умови прийняття статуту до двадцять сьомого року. Тепер статут територіальної громади затверджується е, рішенням е, депутатів сільської селищної е, міської ради, і так само вносяться відповідні зміни лише рішенням депутатів. Статут в даному вигляді розроблявся більше року. Нас на початку дві тисячі двадцять четвертого року було відібрано одну з двадцяти громад міжнародної організації «Юнит з Європою». Та за співпраці з ними ми з Олександром Максимчук, Ігорем Олексійовичем займалися розробкою саме даного проекту. Пройшли е, всі е, умови, це були і громадські обговорення, їздили в шістнадцять старостинських округів, е, брали е, пропозиції, правки від жителів громади, е, пройшли е, громадські обговорення, і е, тут е, всі правки були зауважені, що стосувалися саме наповнення статуту, були внесені. Історично культурна правка також осягає і історію міста, і доходить до сьогодення. Тут вже і сучасні герої, і повністю охоплені всі категорії населення, це відповідно і В П О, ветерани, вразливі категорії населення, всі описані. До прикладу, якщо ми хочемо брати в грантових проєктах участь, всюди вимагається сучасний статут територіальної громади, який у нас відсутній. Тому
Вимагає.
Вимагається, <laughs> не домагається, а вимагається статут територіальної громади. І щоб чітко були зафіксовані всі оці категорії.
Не можна так?
Якщо ми просимо для покращення життя ветеранів, щоб вас фігурували в статуті ветерани, щоб на покращення життя В П О, створення для них простору, щоб вас фігурували в статуті В П О. Тому в даному статуті охоплені всі ці вже сучасні вимоги, він адаптований під реалії часу, і ми вже його настільки вичитали, що вже з певненістю можемо винести на розгляд сесії. Тому просимо підтримати.
У нас раніше був статут?
дві тисячі
Був.
Да, до дві тисячі третього року.
третього року, який
Зміни зараз, що ви зараз подаєте, і ті, що був, яким?
це не зміни.
Ви можете дати діяльність цього статуту, якісь пункти, прочитати їх? Ну, де в статуті? У вас є
Ну от є статут. Обговорення проходило, якби.
Ми його кинули на розгляд депутатів ще тиждень назад, щоб всі депутати ознайомились.
Да.
І рік назад було обговорення, і у вас на електронках він теж є.
І, да. І на сайті громади більше року він провисів, зібрав також зауваження, всі правки.
Є. Дивіться, те, що він є, і це хорошо. Я кажу, зараз можете зачитати діяльність цього статуту, чим змінилося від попереднього і зараз. Пункт.
Він практично повністю інший документ. То стосувалось міста Гайсина, одне місто.
З дві тисячі третього року.
Це громада, яка повністю охоплює всі населені пункти, без виключення.
Це О Т Г.
Тут вже існують інструменти громадської участі, тобто народовладдя, залучення населення до прийняття участі в суспільному житті громади. Це зовсім інший документ. Це не може розглядатися як внесення змін до попереднього. Той документ ми взагалі не беремо до об'єднання, він рудимент, він не відповідає дійсності взагалі.
Совковщини. А цей статут це сучасний згідно закону сімдесят два вісімдесят три про зміни до деяких положень і народовладдя, і органів місцевого самоврядування.
Да. Можу дійсно підтвердити, що статут висилався на пошту і обговорення дійсно проходило, якби.
Ні, обговорення проходили.
Ну, і в кого, в кого, да, якщо є зауваження, то була можливість їх надати.
Так само в будь-який момент, будь-яка доповідна записка з описом змін можна виносити на розгляд сесії, якщо будуть зміни в
Статут через всі комісії проходить.
І при потребі враховував.
законодавстві. Да.
І при потребі, якщо будуть якісь зміни, то ми можемо його своїм рішенням депутатським затверджувати в новій редакції і вносити зміни.
Да, затверджувати в новій редакції
Тобто вже не потрібно бігати до держреєстраторів кожен раз.
і в Мін'юсті погоджувати дані правки.
Ось, і в Мін'юсті. Там в статуті розписані сучасні елек-, інструменти електронної демократії, такі як електронні петиції, да, місцеві ініціативи, місцеві референдуми, електронні консультації.
Продаж.
Тобто той спектр можливостей, які є в Європі, І такі відкриється в нашій громаді.
Е, До прикладу, ми проходимо всі комісії повністю, на кожній комісії дійсно є зауваження, е, але вони стосуються, ось, до прикладу, якщо взяти комунальне майно, да, е, в нас продаємо ми, буває, землю, да, на продаж, і людина потім бере і її оформлює. Комунальне майно так само буває іноді продається, необхідно оформити. Що ми робимо? Беремо статут міста Гайсин і подаємо державному реєстратору, реєстратору для ой, о, да, вибачте, нотаріусу для
Чи нотаріусу.
Нотаріусу
укладення даного договору купівлі-продажу. Вибачте, вже соромно давати той е, статут нотаріусу.
за дві тисячі третій рік, де місто Гайсин.
Ми все одно працюємо.
Хоча вже чотири роки об'єдналась О Т Г.
Іншого нема того.
До речі, хочу зауважити, цей статут наш пропрацьований експертами Мін'юсту, які були експертами в команді Юлі, і вони нам цей статут, то, що ми готували, ми чотири з половиною місяця навчались, ми виконували їхні завдання і ми писали цей статут.
В команді з Юлі. Да.
От основний фінальний, що ми вже розробили, ми їм подали на експертизу, нам опять почеркали, дали свої правки, зауваження.
Бо деякі норми в нас були досить дискримінаційного характеру, як на їх думку.
Так, все, поговорили. Голосуємо.
Да.
Хто за, проти?
Ставимо питання, так.
Бо все мало
Всі чотири за, проти,
Да.
починати.
утримались, нема.
Дякуємо.
Так, переходимо до наступного проекту рішення номер дев'ятнадцять. Про внесення змін до статуту комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр Гайсинської міської ради».
Я доповім.
Да.
Ми звернулися до міської ради про внесення змін, щоб проведе, було приведення статуту до чинного законодавства. Тобто там редакційні такі правки в основному. Ну і назва вулиці змінилась.
Є у когось запитання?
Нема.
Пропоную.
Голосуємо.
Голосуємо.
Чотири за, проти, утримались, нема.
Одноголосно. Так, переходимо до наступного проекту рішення номер двадцять три про найменування місцевості.
Ну, фактично, коли виникає об'єкт за межами населеного пункту, виникає питання про те, що сесія має цьому об'єкту дати певну назву.
Е,
Бо він не має ні вулиці, ні жодної другої ознаки, яка, ну, на території громади його може обізвати. В даному випадку у нас є дві будівлі за межами села Бубнівки, які ми маємо внести як поіменовані об'єкти. Там одна насосна, яка качає воду на село Бубнівку, а друга бувша насосна, ну, коло кожного ставка.
Алло, ще через п'ять минут буду. Через п'ять минут буду, давай.
Це як ми їдемо до Ладижина, спускаємося вниз в долину, справа у нас є два ставка і дві будівлі.
так, щоб ви чули, як звучить проект рішення, вирішили присвоїти назву місцевості, розташованої на території Гайсинської міської територіальної громади Гайсинського району Вінницької області за межами населених пунктів урочище Бубнівка. В своєму складі наявні нежитлові будівлі дві штуки. Рішення надати в Д П Національній інформаційній системі для внесення об'єктів до словника державних реєстрів.
Це таке.
Тобто ми цю локацію називаємо урочище Бобрівки, так?
Ми їх вносимо, да, вносимо в реєстр, і після внесення в реєстр ми маємо право їм присвоїти адресу. Ось така процедура.
Є питання ще?
Нема.
За, проти, утримались, нема.
Голосуємо. Прийнято рішення одноголосно. Так, переходимо до проекту рішення номер тридцять дев'ять, до останнього проекту рішення про безкоштовну передачу матеріальних цінностей. Так, вирішили передати безоплатно на баланс у власність Гайсинського комбінату комунальних підприємств транспортні засоби, а саме транспортний засіб спеціальний вантажний цистерна пожежна марки ЗІЛ сто тридцять вісімдесят першого року випуску, ем, так, державний номер А В сімдесят двадцять один К Т.
Алло. Я... Да, да. Завтра буду зараз, через п'ять минут перезвоню. Добре, хорошо.
Транспортний засіб спеціальний вантажна цистерна пожежний, пожежна марки ЗІЛ сто тридцять А Ц сорок сто тридцять шістдесят три Б тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску, державний номер А В сімдесят двадцять два К Т. І транспортний засіб типу спеціальний вантажна, вантажний пожежний, спеціальний вантажний пожежний марки ЗІЛ сорок три чотирнадцять дванадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску, державний номер А В сімдесят дев'ятнадцять К Т. Е, так, що це ми безоплатно передаємо?
Це три пожарні автомобілі, які ми...
Дані автомобілі ще до об'єднання використовувалися М П О, Зятківці, Губник, Степашки. Вони були в оперативному користуванні. Надійшов час, що міністерство передало їх з державної власності в комунальну міську раду. Ну, відповідно, так як на базі комбінату комунальних створена місцева пожежна охорона, наші працівники працюють, то передається нам на баланс для обслуговування цих М П О.
Є питання?
Місцева пожежна охорона.
Ну вони раніше кому належали ці автомобілі?
Вони Д С Н С, Д С Н С.
Міністерству.
Віддав.
Вони були в
У державну
Вони були в оперативному користуванні просто з, по договору з міською радою.
оренді, а, а коли? Коли міністерство?
Тоді сільськими радами було.
А тоді водії були, це там працівники підприємств
А вони в,
Водії
тих селах, да?
в адекватному стані знаходяться все-таки роки
помінялися в цей час.
Працюють далі.
вісімдесят перший.
Машини в робочому стані.
Ну вони робочі.
В робочому. Я маю, що це не буде
І ще й гасять пожежі.
Все, вони нам потрібні, да?
железяка на балансі.
Вони нам потрібні, ми їх беремо, все там
А? Ну,
А куди ми
нормально.
вони, вони
дінемося?
Да. Все, голосуємо.
ж стоять, да.
Є питання ще когось? Нема?
Нема.
Чотири за, проти.
Понятно, що вони нові, але.
Всі чотири за, проти, утримались, нема.
Краще б нові, але ніхто не дає нічого.